Капеланське благословіння на 21 липня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам повідає про те, що Ісус пішов на гору, і за ним пішли народ, яких Він навчав, а потім зціляв, хромих вирівнював, щоб вони не хромали, сліпих вилікував, щоб вони прозріли, біснуватих виганяв з них бісів. І це він робив. Ви знаєте, я ось подумав про те, що тоді була толпа, і нікого, хто звертався, він не відпускав не зціленим. І, напевно, я задумався, а чим відрізняється той стан тих людей і сьогоднішній стан нас, які сьогодні перебувають. Чи відрізняється він від чимось? Я подивився, відрізняється. Ісус там був з людьми, коли був воплочений в тілі. І Він з ними розмовляв, до них доторкався, їм щось розповідав і зціляв безпосередньо. Але коли Він був розп'ятий, воскрес, а потім вознісся, Він сказав і передав нам Духа Святого. Ті люди, коли Він був тоді, жили з ним во плоті, а ми живемо з Духом. І трошки по-іншому ми живемо, і трошки по-іншому такі відносини з ним ідуть. Чи він є серед нас, як сказав? Так є, але не во плоті, а через Духа Святого, який перебуває і повинен перебувати в кожному з нас. І в кожному, знаєте, в моєму погляду на іншого, я теж повинен побачити Христа. І це не так, як було тоді, але все одно Він перебуває серед нас. Я повинен вчитися бути з Ним і спілкуючись з Духом Святим, який в мені повинен бути. Тобто розташовувати це, очищати свою душу, щоб Дух перебував в мені. І тоді інший, коли у мені це буде, побачить, що Дух перебуває на мені і буде приходити до мене і отримати ту благодать Духа, яка буде виливатися з мене. Амінь.